Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Якщо у вас також залишилися білки від приготування паски, пропоную приготувати ось такий смачний та м'якенький пиріг до кави чи чаю. Приготувати такий пиріг максимально просто. Білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Не перестаючи збивати, поступово вливаємо рафіновану олію без запаху. Також такий корж можна розрізати навпіл та перемастити улюбленим кремом. Услід за олією вливаємо кипячену воду. За бажанням можна додати ванільний цукор чи ванільний екстракт. Я додаю ванільний екстракт. Якщо будете додавати ванільний цукор, то додавайте його на етапі збивання білків з цукром. Міксер нам більше не знадобиться. Тепер частинами просіюємо борошно, змішане з розпушувачем, та обережно за допомогою лопатки перемішуємо до однорідності. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Розділяємо тісто на дві рівні частини. Ну це, звичайно, як вийде, вагами я не користувалася. До однієї додаємо 2 столові ложки борошна, а до іншої 2 столові ложки какао-порошка. Перемішуємо до поєднання. Сьогодні буду випікати у скляній формі, тому я злегка змастила її маслом. Якщо буде пергамент, то, звичайно, змащувати не потрібно. Хаотично викладаємо тісто по черзі. Випікаємо при температурі 175 градусів приблизно 40 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитися сухою, без залишків тіста. До речі, можна використати форму для кекса. Декоруємо пиріг за власними уподобаннями, можна просто посипати цукровою пудрою або полити розтопленим шоколадом, як зробила я.